Ой, любий, а я сіль випадково розсипала, напевно, посваримося. Люба, не зважай, це все забобони. Ну, не знаю, забобони, не забобони, а ти до сварки готуйся, я вже налаштувалася. Обговорюють двоє мужиків дружину свого приятеля Петровича. Один і каже: ось у Петровича дружина, уявляєш, до палаючої хати без страху може увійти. Як тільки до них на підприємство приїжджає перевірка, то начальство одразу її виставляє, сухою із води вийде. На неї вже кілька разів відкривали кримінальні справи, але через якийсь час закривали через брак доказів. І коня на скаку зупинить. Другий, перебиваючи: ти його жінку без макіяжу взагалі бачив? Кінь, якщо її такою побачить, то сам на дупу сяде. Жінки, будьте пильні. У нашому місті зараз орудує банда неодружених, які обіцяють романтики, сексу та кохання, а самі приводять додому та змушують готувати їм їсти. Слухай, кума, що мені робити? Я купила собачку, а чоловікові вона не подобається. Ну, тобі треба обрати, отруїти чи втопити. Це кого? Я ж кажу, тобі треба обрати. Якось побачив слон тонучу мишу, яка кликала на допомогу, і вирішив їй допомогти. Кинув він їй свій величезний член, і миша по ньому вилізла на берег. Через якийсь час миша побачила, як слон тоне, і теж кличе на допомогу. Миша теж вирішила йому допомогти. Вона кинула йому один кінець троса, а другий кінець прив'язала до своєї червоної Феррарі і витягла слона на берег. Звідси мораль. Хто має червону Феррарі, тому не обов'язково мати великий член. Петро був зобов'язаний соціальним мережам тим, що саме там він зустрів своє щастя. Причому за останні 2 роки вже втретє. На чемпіонаті світу з кінного спорту наші взяли перше місце, американці друге, а цигани забрали всіх коней та золоті медалі. Після кожного скандалу дружина збиралася йти від чоловіка. Але поки фарбувалася, то завжди забувала, що збиралася зробити. Комуналка. Жінка приймає душ, а на кухні мужик уважно за нею спостерігає через віконце. Тут вона помічає мужика і кричить на нього: «Ось безсовісний, як вам не соромно за мною підглядати?» Та не кричи ти, я не за тобою підглядаю, я дивлюсь, чиїм милом ти миєшся. Директор підприємства збирає співробітників і, показуючи на жінку, що стоїть поряд із ним, каже: «Я раніше чому був таким злим і трахав вас усіх? Це тому, що в мене раніше секретарки не було».